ФК «Будівельник» робить важливий крок у своєму розвитку. Команда дебютує у всеукраїнських змаганнях. Вже цієї середи, 27 серпня, на стадіоні «Кремінь-арена» відбудеться історичний матч Кубку України серед аматорів, у якому «Будівельник» прийматиме СК «Енергетик» з Теплодару Одеської області.
Це важливий етап для нашої команди виступи у Кубку аматорів, тому що ми росли, йшли до цього та намагалися йти як умога найвище. Це буде перша гра, яка відбудеться на Кремінь-арені о 14 годині 27 серпня.
Гравці та тренери готуються до поєдинку максимально відповідально, відпрацьовують стратегії, вдосконалюють техніку та командну взаємодію, щоб кожен момент на полі був ефективним. Кожен налаштований викластися на 100%, адже перед командою стоїть не лише завдання виконати вказівки тренера, а й прагнення здобути перші важливі очки у кубковому змаганні.
Запрошуємо усіх вболівальників та всіх людей міста Кременчука на цю гру. Нам дуже важлива ваша підтримка. Традиційно Буді буде підтримувати малечу та буде багато цікавого на трибунах.
Підтримати команду можна на трибунах Кремінь-арени. Приходьте 27 серпня о 14 та станьте частиною нової сторінки історії ФК «Будівельник». Кожен голос уболівальника додає сили та наснаги чорно-жовтим. Катерина Грудньова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.